Вітаю в ефірі Лайв Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про надихаючі новини. Українські військові збили над Азовським морем російський літак А п'ятдесят та повітряний командний пункт Іл двадцять два. Це сталося вчора ввечері. Близько двадцять першої години Іл двадцять два М одинадцять здійснював чергування у районі Стрілкового на Херсонщині, де й був підбитий. Після ураження літак планував здійснити посадку в Анапі, запросив евакуацію та викликав швидку і пожежників. Згодом стало відомо про збиття повітряними силами військового літака повітряно-космічних сил Росії А п'ятдесят, який чергував у районі Кирилівки на Запоріжжі. Зранку сьогодні у телеграмі командувач повітряних сил України Микола Олещук виклав пост з таким текстом: «Це вам за Дніпро, горіть у пеклі, нелюді. П С. Поки без деталей». Вчора був рівно рік з дня нищівної ракетної атаки по Дніпру, коли загинуло сорок шість людей, серед яких шестеро діти. Тож саме про деталі збиття і підбиття поговоримо зі Станіславом Маньковим, технічним експертом з авіації. Станіславе, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Вітаю.
Як повідомили у повітряних силах, збиття – це результат спецоперації у Приазов'ї. Ліквідовані два судна і майже в одному районі. Чи пов'язані ці два літаки і чи виконують вони одну бойову задачу? Виконували, точніше.
А, так, можна сказати, що ці літаки працювали а, у зв'язці, вони доповнювали свою бойову роботу. Один з них, А п'ятдесят, забезпечував радіолокаційне покриття цієї частини фронту для росіян, а, а другий, Іл двадцять два, забезпечував захищений зв'язок, керування повітряними силами та координацію сил та засобів російської армії в цьому районі.
Угу. А наскільки значущою є ця втрата для російської військової авіації? Бо е, деякі ваші колеги зазначали, що саме ці е, повітряні судна є коригувальниками ракетних ударів. Ну, і, і чи не варто нам очікувати, що трішки полегше буде тиловим містам України?
Я почну з того, що це значуща втрата для російської авіації. Це ем, дуже сильний удар по їхній бойовій міці, тому що літаки типу А п'ятдесят вони забезпечували безперервне радіолокаційне покриття е, нашої території, наших, е, нашого простору е, вглиб, дуже глибоко в тил наш, і давали змогу завчасно знати про е, переміщення повітряних сил е, України, про переміщення, в тому числі наземних різноманітних технічних засобів, і давали можливість завчасного реагування, виявлення та наведення різноманітних е, ракетних систем для росіян. Е, по деяким публічним даним, в строю е, цих літаків, як модернізованих, так і старої версії, знаходилось порядка від шести до восьми штук на початок повномасштабної війни. Один з них був пошкоджений вже в ході повномасштабної війни на білоруському аеродромі Мачулищі. Тобто кожна втрата такого літака, або навіть пошкодження, виведення його з бойової, з бойового чергування дає простір для наших повітряних сил та ракетних військ для нанесення несподіваних та неочікуваних ударів по російським е, силам та засобам.
Угу. А, Станіслава, можна трішки більше деталей про другий підбитий літак, е, тому що з першим зрозуміло, що це е, важливо і е, значимо, а от щодо другого?
Е, наскільки я знаю, цей літак використовувався росіянами як повітряний командний пункт та е, е, засіб е, захищеного зв'язку і керування. Тобто е, таким чином росіяни могли е, значно е, спростити е, свій ланцюг керування та взаємодії між різноманітними е, родами військ в регіоні е, та забезпечити швидку реакцію командного ланцюга на зміни е, у повітрі та на землі. Тобто це е, досить важливий літак для забезпечення функціональності е, бойових з'єднань у зоні бойових дій.
Я так розумію, що їх чисельність також не дуже велика насправді, тобто це такі е, мастодонти авіації е, в штучному, в штучній кількості, так?
Треба розуміти, що це, що всі спеціалізовані літаки, вони в певній, в певному ступені вони унікальні та <clears throat> малозамінні, і не просто так їх не є багато, їх не сотні штук. Тобто це е, е, переважно малосерійні моделі з дороговартісним обладнанням, з е, дуже дорогими спеціалістами на борту, дорогими в плані е, вмінь, так і в плані а, посад, які вони займали. Тому це дуже болючий удар, що, як наскільки я відомо, на борту Іл двадцять два були загиблі та поранені, на борту А п'ятдесят, який е, незаплановано приземлився в районі е, Обитічної коси. Е, наскільки я знаю, не вижив ніхто. Тобто росіяни втратили не тільки два літаки, але й дуже цінних спеціалістів, які були на, на е, борту цих літаків.
Серед всіх спеціалістів, за деякими даними, був відомий пілот АС на борту от саме А п'ятдесятого. Ем, якщо говорити про заміну таким пілотам, таким загиблим, е, наскільки швидко можна підготувати спеціаліста, аби він міг керувати подібним літаком?
Е, на жаль, я не знаю нічого про якихось російських пілотів асів на борту цих літаків, проте я підкреслю, що важливість спеціалістів на борту А п'ятдесят та Іл двадцять два вимірюється не в пілотах. Перш за все, це спеціалізовані літаки радіолокаційного спостереження та радіолока-, радіоелектронної розвідки. Тому я б звернув би увагу саме на операторів цих систем, командуючих цими системами та офіцер, на, на офіцерів, які забезпечували діяльність цих всіх комплексів. Це дійсно важлива втрата для росіян і, повторюсь, така спецопе-, успішна спецоперація зі сторони наших Збройних сил відкриє вікно можливостей в подальшому.
Угу. Для, ви маєте на увазі повторних подібних спецоперацій?
Для повторних спецоперацій, для е, більш е, вільного користування повітряним простором е, та для нанесення ударів в глиб-, в глибину російської оборони, е, як на тери-, на тимчасово окупованих територіях, так і в, і по російській території.
Тут я лише додам, що такий самий літак Іл двадцять два М одинадцять, якщо я не помиляюся, був збитий вагнерівцями під час їхнього походу на Кремль. Тоді, пам'ятаєте, дуже багато було розмов, мемів з'явилося, і дуже багато було критиків всередині самої Російської Федерації щодо того, що ніхто з вагнерівців, врешті-решт, за збиті літаки не відповість. Бо йшлося не тільки про Іл двадцять два. Я не знаю, чи важливо це, але е, тут же хочу прокласти е, доріжку до іншого наступного питання. Е, от про цей саме так званий е, friendly fire. Бо роспропагандисти одразу після того, як в мережі ще не підтверджена інформація з'явилася про збиття та підбиття двох літаків, повідомили, що це не українські військові збили літаки, що це, е, мовляв, е, ну, самі ж росіянці і підбили. От чи це можливо, чи є якісь аргументи, які, ну, спростовують цю думку, це по-перше. І по-друге, а у чому сенс взагалі був заперечувати таке? Навіщо на самих себе наговорювати?
На мою думку, для росіян в, такі, в такому випадку, в, у плані інформаційного поля, у них ситуація з двома е, рівнозначними поганими кінцями. Визнати, що е, українці, що українська авіація або українське П П О, яке вже декілька разів по їхнім заявам було зовсім знищене і е, не е, загрожували повітряним е, суднам Російської Федерації, е, визнати, що все ж таки вони збрехали і українська е, армія досі може збивати по їхнім заявам, хоча вони казали, що все знищене. От, а отут раз і знищили російські літаки дуже глибоко за лінією фронту. Або визнати, що це якесь таке е, недбальство, м, типу типове в інфопросторі російське недбальство. І мені здається, росіяни вибрали саме шлях визнати, що це а, ну, самі, самі збили, самі розумієте, дуже важко, дуже складно, а, наші мальчики нервували і ось ці подібні заяви. Тобто для них визнати, що українці наносять їм дуже важкі втрати, це а, більш а, поганий, це більш негативний вибір, це неприпустимо для них, аніж просто визнати, що ну, сталася критична ошибка. Критична помилка сталася, і е, ну, по їхнім словам, російське П В О збило їхній же літак. А що сталося насправді?
Угу.
Чи є якісь докази на тему, е, чи дійсно росіяни спрацювали по своїм літакам? Я не знаю, чи є вони, чи будуть опубліковані. І все, що ми зараз маємо на зараз, це заяви наших повітряних сил, е, наших офіційних представників, що дійсно це було наше вогневе ураження, і внаслідок успішної дії наших е, сил росіяни втратили як мінімум два важливих і унікальних літаки.
А військові оглядачі зауважували, що допускати подібні літаки до лінії фронту, тобто в зону можливого ураження Збройними силами України, ну це просто е, божевілля. І наскільки я зрозуміла, ви е, кажете про те, що досить далеко від лінії фронту ці літаки перебували, що це майже, ну, глибокий тил, так? Е, тоді тут виникає питання логічне, чим же могли збити і в який спосіб. Деталі о спецоперації ми поки не маємо. Я так думаю, що вони з'являться згодом. Повітряні сили обов'язково публікують певні деталі, але якщо от спробувати припустити, чим саме і як збивали і підбивали ці літаки.
Я можу нагадати, що подібні випадки дуже несподіваної атаки для росіян їхніх літаків з е, помітними втратами вже були. Нагадаю, збиті від чотирьох до п'яти бортів різноманітної авіації в Брянськ... над Брянською областю. З нещодавнього е, свіжий приклад – це збиті одразу три літаки, е, які намагалися бомбардувати Херсонську е, область та наші війська там з начебто безпечної дистанції вони працювали. І ще було збиття російського літака десь над Чорним морем в районі Зміїного. Це, цей ланцюг подій визначає закономірність, що у наших військ з'явився засіб для знищення ворожих літаків ну, дуже, дуже глибоко в тилу. Для, для порівняння ми не могли такі собі дозволити ще там, на початку повномасштабної війни, на, там, впродовж декількох її років. Тобто е, щось змінилося в розкладах повітряних боїв. Е, я не буду робити якісь припущення зараз, тому що я не володію е, повною картиною е, подій. Я лише хочу зауважити, що це а, дуже тривожний дзвінок для російської авіації. Вони, а, росіяни будуть змушені відтягнути лінь, лінію своїх польотів, лінію е, своїх е, активностей в повітрі ще глибше до себе в тил. Вони будуть змушені е, вигадувати нові підходи до подолання цієї проблеми для них. А вони будуть обов'язково нести подібні втрати далі. І це дуже полегшить е, наше з вами життя надалі. Це збереже неймовірну кількість сил, ресурсів та, головне, людських життів а, та допоможе, допоможе нам а, подолати ворога.
Ви знаєте, Збройні сили України планомірно знищують потроху е, і е, військово-морський флот російський, е, і тепер, е, власне, повітряні сили. Насправді це дуже втішні і заспокійливі звістки для нас. Слава е, нашим повітряним силам е, і Збройним силам України загалом. Станіславе, і останнє до вас питання. Е, була інформація, що нібито під час е, десь приблизно в цих часових межах е, цих збиттів лунала чи то повітряна тривога в районі Кримського мосту, чи то там вимикали, як вони люблять це робити, світло, перекривало рух е, транспорту. Е, це може бути пов'язано з імітацією ракетного удару по Кримському мосту з допомогою ребів українських. Е, і якось це може бути пов'язано, власне, з самою спецоперацією зі збиттів літаків.
А, мені складно робити якісь висновки про подібні обставини. Повторюсь, я не маю настільки повної картини, як мають, наприклад, офіційні представники е, нашого армійського командування. Я можу тільки зробити там припущення, що а, це був, була не просто засідка на саме ці два літаки, це був певний ланцюг подій, можливо, достатньо довга та спланована операція з залученням різноманітних сил, засобів від різноманітних родів військ нашої армії. Тому е, чи дійсно це пов'язано? Можливо, так. Проте е, зі сторони цивільних існує дуже мало інструментів це дійсно перевірити, і нам залишається лише слухати наших офіційних представників.
Ну, будемо чекати деталей від Збройних сил України. Я дякую вам за включення. Станіслав Маньков, технічний експерт з авіації, був на зв'язку з Live Studio. Говорили про те, що вчора ввечері Повітряні сили України провели спецоперацію в Приазов'ї і збили літак А п'ятдесят та повітряний командний пункт Іл двадцять два. Це значущі втрати для повітряних сил ворога, що набагато полегшить життя і нашим військовим, і нашим тиловим містам. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.